Всім привіт! І в мене була ціль чотириста відео до весни на цьому каналі. Це останнє відео. У мене зараз триста дев'яносто дев'ять відео, і це вже відео під номером чотириста. І може у вас є питання, чи це нова рубрика "Розв'яжу тільки математик", чи це просто знімаю. Ну, це нова рубрика. В цьому році вже було пару нових рубрик. Наприклад, "Камерменська школа", "Губка Боб" і ще "Розв'яжу тільки математик". До весни ще була ціль чотириста лайків, це виповнено. тридцять п'ять підписників виповнено. Ще що там, п'ятнадцять коментарів виповнено. Цілі до весни на минулому каналі сто лайків виповнено, три тисячі переглядів. Хм. Мабуть, що ще не виповнено. Подивлюся. А ні, ціль виповнена. Молодці. Три тисячі переглядів, ціль виповнена. Yes. Наконец-то. Ще які там були цілі по коментарях. Ну, хоча б один коментар хотів, а получилось навіть три виповнено. Поширення. Скільки там хотів. Ну, поширення дуже рідко з'являються, тож одне, мабуть, хотілося б, ну навіть два прибавилось. Ще які там були цілі. На минулому каналі ще поширення, на цей канал, на якому я зараз знімаю. Теж два є. Ціль виповнена. Стоп. Ну це ще друге поширення було коли там? В січні, в грудні, тож ціль мала бути три поширення. Тож ця ціль вже не виповнена. Так. Підписники ще на новому каналі забув сказати. Так, п'ятнадцять підписників була ціль. Не виповнено. Ну, на день народження мало цілей було виповнено, ну от вже до весни багато цілей було виповнено.
Лишатись, а я спати.
О, а в мене є вопрос. Камерамен, а де це ти? Заховався там. Де? Не бачу щось тебе. Отут. А, бачу, він в цьому лотку. Я тебе погано чую, бо ти далеко від мене. Хай база скаже. А чого ти не знімав камераменську школу в лютому? Не знаю, часу не було. Може, хоч в березні зніму. А яка там буде частина? сімнадцята чи вісімнадцята? Не знаю. Мабуть, сімнадцята. Треба подивитися. Мабуть, сімнадцята буде. Чи все-таки шістнадцята? Ось, вісімнадцята. Не знаю, я думаю, нульова. Яка ще нульова, ти чо? А зніми зараз камерменську школу. Ти чо, здурів? Ой, не хотів. Стій, планшетом вдарив тебе. Камерменські школи, блін, по сім хвилин дляться. Це що, одинадцять хвилин відео буде? Не буду таке довге знімати. Ну, добре, то тоді переведи цю дурняцьку ти камераменську школу. Ти чо? Вважаєш камераменів дурними? Ага. Ой, це шутка. Це шутка. Точно шутка. Ага. Хм. Сканирую пам'ять. Шутка. Лучше б не ламав тобі.